Знову ми з вами зустрічаємося. Сьогодні у нас чемпіонат України. Ви у нас призерка. Ми вас вітаємо. Будь ласка, пару слів.
Дякую. Гонка була дуже важкою при тих умовах, що дуже жарко і не вистачає повітря. Так, в принципі, стрільба, ну так як для першого старту я вважаю, що є нормальною, то я стріляла один промах на льотці, один промах на стойці. В принципі, задоволена, так як ми пройшли підготовку два місяці з командою. Два збори провели в Чернігові, один тут. Я вважаю, що це менш-більш нормальний результат для першої гонки.
Ви в нас стартувала майже третя з кінця.
Майже в кінці.
Як вам?
Е, ну, я <laughs> переважно люблю стартувати десь, ну, в десятці принаймні. Може, для, через те, щоб менш хвилюватися, то все-таки, виходить, після першого старту учасника в мене було один з половиною хвилин. Ну, трошки є забагато. Краще б я стартувала чуть швидше. В принципі, навіть якщо в кінці, ну, є орієнтир, що можуть там по фінішу більш підігнати, але це на мене не вплинуло.
Ну, я- ну, ви як спортсменка вже, можна сказати, і стабільна, і у вас є результат. У вас найкращий суперник повинен бути секундомір, і ви повинні з ним боротися.
Так. Ну, будемо аналізувати з минулорічним роком. Минулорічного я теж року теж була на, на цій юніорській третьої. Може, це так <laughs> співпало, не знаю.
Як налаштовувалися? Які у вас вчора були тренування?
Е, Вчора тренування зранку ми зробили так якби офіційне тренування. Поускорялись трохи цей підйом вертольотку, а після обіду зробили темповий крос.
Шановні учасники змагань та вболівальники, є
Ну і вночі відпочивали, спали, настраювались на гонку.
Як ви індивідуально підходите до старту?
тренери, безпосередньо вихователі, є результати змагань, спринт,
Вам потрібна комплексна, вам потрібно просто спокійно постріляти, чи зброю взагалі не берете в руки?
Е, ні, стріляю, просто дуже мало, стараюсь зробити на офіційному тренуванні максимум чотири рубежа.
юніорки, чемпіонат України дві тисячі сімнадцятого року з літнього біатлону серед юніорів та юніорок наступні.
Якщо стрільба йде, там один нуль, так зупиняю стрільбу, мені це більше не потрібно. Ну, якщо є проблеми, наприклад, з льотку чи стойку, то стараюсь більш один рубіж повторити, щоб виправити його.
Перше місце представниця харківської команди Куп'яченкова Любов має час двадцять хвилин п'ять секунд.
А після обіду або класика, або крос.
Друге місце Свинаренко Катерина,
І все.
Ну, ми вас відпускаємо, йдіть, робіть замінку і до
Сумська область, час
Добре, дякую.
завтра.
двадцять.